Всім привіт! Отримала своє замовлення чергове, яке я робила в січні місяці, в цьому місяці. І зараз я вам покажу, що мені прийшло. Ну, по-перше, я вже його відкрила, я вже його розпакувала. От. Деякі продукти у мене ще запаковані, а деякі вже відкриті. Ось. Розпочну я із питного гелю алоє. Я замовила питний гель алоє, ось такий. Це він уже відкритий у мене. Яблуко і ягоди асаї. І цей гельчик у мене вже п'є моя донечка. Для себе я замовила ось такий гель з липою. І зараз його плівочку теж з нього зніму. Бачите, як запаковує компанія дуже гарно продукцію, щоб ніде нічого не вилилось, не розлилось. Ось. Це для себе я замовила ось такий з цвітом липи, смаком липи. Далі замовила босфелію, ще одну. У мене є босфелію мама, у неї болять суглоби, і тому вона пропиває курс. Це друга упаковочка, яку вона буде пити. Ось так вона виглядає. Ось так вона виглядає. Далі. Також дуже давно хотіла і замовила собі кето-коктейль, ось такий вишня ваніль, ось така велика пачка. Тут 650 грам, ось 17 порцій, але, як показує практика, що цього коктейлю вистачає на більше порцій. Ось. Тут дуже багато ось вітамінів, весь склад написаний на зворотній стороні, всі вітаміни А, Б, С, Д, Е. Є вітаміни рибофлавін, тіамін, ніацин, пантотенова кислота, вітамін В6, фолієва кислота, яка дуже корисна для жіночого організму. Ось, ну і інші вітаміни і мінерали, такі як калій, кальцій, магній, залізо, цинк, мідь, марганець, селен, йод і фосфор. Ось такий коктейльчик. Ну і, звичайно, як же ж без шейкера? Ось такий шейкер теж до цього коктейлю взяла. У мене десь був старий шейкер, ось, але я взяла новенький шейкер. Ось він так виглядає. Ось такий гарний. Ось тут є поділочки, усі, щоб було видно, скільки тут водички наливати. Ось такого кольору. Він із зйомними контейнерами. Ось тут контейнери. Ось такі. Ось.
Ємність така. От. Це ось тут така штучка. Ось вона вкладається ось тут зверху, як відкривається ось цей шейкер. Ось то оця штучка для того, щоб збивати коктейль, вона ставиться сюди. Також тут є мірна ложечка, ось така для цього. От. Ця штучка сюди вона вставляється ось так. От, і тоді цей закривається цей шейкер, і ось так сколочується коктейль. Ось таке у мене замовлення. Ось тепер я буду разом з вами пити коктейль. Ось, заміняти вечірній прийом їжі, тому що він корисний, по-перше, а по-друге, він сприяє схудненню. Ось, тому дуже корисний, дуже багато вітамінів і мінералів містить і дуже корисний. На цьому все.